Хто не мріє стрімко злетіти вгору кар'єрними сходами? Але якщо ви наразі не маєте постійної роботи, зробити це буде дуже складно, тому швидше сідайте писати резюме.
Я читала зарубіжний досвід, коли людина, шукаючи роботу, дала об'яву про те, що вона шукає роботу на бігборді. І досить швидко знайшла цю роботу. Для того, щоб написати добре резюме, треба подивитися на нього очима роботодавця. І тоді буде зрозуміло, чи воно привабить роботодавця, чи ні.
Як би дико не звучало, але резюме – це можливість себе продати. Ви унікальний товар. Перелічіть свої найкращі якості у коротких реченнях, і їх легше сприймати. Використовуйте дієслова, щоб описати свій досвід роботи.
Є сенс писати про досвід роботи, де десь найближчі п'ять років, які минули, або вісім років. Треба максимально ясно показати роботодавцю ваш досвід роботи. Не взагалі, а конкретно. Конкретно, що ви робили на цій роботі.
Досвідчені писарі резюме, якими б вам не радили ставати, адже це означає, що їм частенько доводиться змінювати роботи, вміють гратися у дзеркало. Насправді це просто та ефективно. Дослідіть, якого працівника шукають роботодавці, і станьте ним, хоча б у резюме.
Звичайно, люди відбирають собі ті компанії, в які вони хочуть відіслати резюме. І бажано, можливо, навіть підкоректовувати під вимоги певної вакансії трохи своє резюме. Якщо у людини є досвід саме в цій сфері, я думаю, що навряд чи буде брехнею.
Загалом зрозумійте, резюме – це лише засіб потрапити на співбесіду, а вже у кабінеті потенційного роботодавця справа за вами.